Опачки. А я перший. Де поворот? Всі, блядь, нахуй поворот включив. Пошла жара, тривога. Все, сейчас ми, наверное, виключаємо цей таймлапс. По городу будемо вже не спішити. Потихеньку їхати. В нього ролики короткі по п'ятнадцять хвилин. А обичний в цьому форматі двадцять. Ай. Що це? Що? А, це вони обозначили веточками, що труби торчать. Ну, не знаю. Вечором замітно буде. Надо щось, якісь подушки понаматувати. Коротше, зараз доїдемо до Орла, тоді поміняємо режим. Свіжий асфальт. Кстати, позавчора всі відоси, що знімав, і музика попадала. Короче, не это. YouTube как бы ее пропустил. Авторских прав не бахнул. Это есть хорошо.
Що це таке? Синок, і конфеты больше не даю.
Так, що у нас тут по времени? Пів першого.
Так, що там? дванадцять секунд. десять. сім. Нормально. Нормально. Що, страшно? Нефіг тикать на велодорожки. Та-да-та. Так, давайте хоч раз стану. Пройдемося по зебрі. Хто спрашивав, чи є у нас велодорожки, отже, бачите, модні, є модні. Ну це вважається у нас євро, євростандарт. Так, друзі, ми по Соборності, зараз по прямой. І знову через Злате місто, да? Прийдеться нам. Хоча можемо об'їхати, в принципі. Так, що це я всіх пропускаю? А мене хтось пропустить? Диви, бабенка хотіла навпростець. Ай, блядь. Шею не можу різко крутити. Мазь не помагає, ніфіга таке. Чуть-чуть. Таке ощущение, знаєте, як хтось локтя по шиї дав, по затилку. І він тепер болить. Якби продуло, вже б давно пройшло. Мені так кажеться.
Там, когда я стакан. Есть минус, который подтвердил.
Нравится за того, что вот
Не, не буду, наверное, я нічого виключати. Сейчас ми обкатаємо весь центр, те, що ми планували. А потім уже десь виклю- виключу. О. Кстати, модна машина поліціянська, щось усі на ній їздять. Так, так, так. Хто тут у нас спрятався в домике? Короче, можна коня і в руках читати понести. Він заслужив. Возе мене. Так, тут ми не будемо лізти.
Не знаю. Пара, я на паре сидел. Сейчас кушаю. Но на пересменке я не был. Но сейчас пара.
Таке малинове яркое платье. Чули, короче, щось я чув. Та й дивився. В новостях за съемку почтальйонів блокпостів вроді вісім років світа, не знаю. Брехня це чи правда. Фу, щось мене вимотав переход, прикиньте. Це вообще. Фух, так.
Блін, забув, яке Соборності. І забувся бивша яка вулиця. Короче, вроді бивша Октябрьська, да. Ну, у мене воно покаже, короче, я надіюсь. Чуть-чуть щось воно показує. Не так би, якби я хотів. А, це ж в мене этот автомобільний маршрут включений. Ой, що там так багато людей? Що там так? Так багато людей вдалечі.
Квартиры.
Такі чуваки здорові, щось а по, по сравненню з ними якийсь дрищ. Так, що у нас тут стройка. Ага, балкончики робимо, да? Шикардосні. Тут квартирку купив неплохо, тут обзор з балкона буде на ЦУМ вообще бомба. Хоча ж дома такі старі, що це жесть. Коротше, це я, якщо я не помиляюсь, K F C, воно там на першому поверсі, по правій стороні. І там, як тільки заходите, туалети є. І можете туди сходити в туалет. Вдруг придави. І хто не повний, я показував, не, може не показував, розказував. На другому поверсі теж є безкоштовний туалет. Так що залітайте. Безкоштовні туалети біля центрального універмагу. ЦУМ. Ну, типа як, типа ми в Києві. Да? Так, що там у нас? Вроді недалеко. Сейчас надо водички десь становиться сорбон. Ой. А центр мені ніколи не, до... не надоїдає. Багатолюдно, більш-менш прибрано, менше ям, кращі тротуари. Тобто можна пройтись, проїхатися. Ну, коротше, ви мене поняли.
Так, не буду туди їхати. Підтягнете, що там он. Е, Кайдашева сім'я, якась вистава, да? Жіночі пристрасті, пристрасті щось третього одинадцятого. сьомого листопада в Амстердам можна, можна, а, в Амстердамі можна все. Тоже якась вистава, на, вистава якась. Жіночі пристрасті і Кайдашева сім'я. А, там три п'ятнадцятого. Кайдашева сім'я. четвертого. Е, щось це не бачу. Запоріжець. А, Запоріжець за Дунаєм. І Лісова пісня шістнадцятого. Короче, я так поняв, три вистави. чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Навірно, один колектив буде грати три вистави три дня підряд. Ну, це я так думаю. Так що завітайте до театру. Кого цікаве таке. Ой, як пече, я вам скажу, на сонечки вообще. Таке хоч роздягайся. Блін, сейчас надо, друзі. А ну, сейчас я включу вас на ускорений, гляну. Так. Бивша Октябрьська. Сейчас вона Соборність. Короче, на Октябрьську дев'ять.
Хороший, догадайся сам.
Кава двадцять два гривні. В Домінік можете зайти. Кава двадцять два гривні, молочний коктейль. Ну, молочний коктейль не указаний. Я дуже раніше в С С С Р любив молочні коктейлі. Колись так попив молочний коктейль, що в мене був велосипед Аїст. Я на брелках, ми приїжджали на брелки. Жив я. Жили ми, короче, в флігелі сйомному. Це флігель, це, короче, як жила сі- сім'я в невеличкому будинку, потім построїла новий, современный, ну, типа современный. Нову хату построїли, а те осталося старе. І називали флігель. Ну, може, я не правий там щось. І, короче, багато хто здавав. Или там.